Купуйте затишний будинок в селі Запрудка Вишгородського району Київської області на вулиці Шевченка, сімдесят один. Що можна сказати про цей будинок? Ідеальний вибір для невеликої сім'ї, що шукає затишне житло в передмісті Києва або дачу. Розташований на центральній вулиці, поряд з магазином та автобусною зупинкою, недалеко від лісу та озера. Стан будинку жилий, але потребує ремонту, що дасть можливість створити ідеальний простір для вашої сім'ї. В дворі розміщені господарські споруди та гараж для вашого авто. Основні характеристики: загальна площа будинку вісімдесят метрів квадратних, просторе планування для комфортного проживання, розташований на ділянці правильної прямоугольної форми площею тринадцять соток, опалення пічне, що забезпечить тепло та затишок у холодні пори року. Електрика забезпечить необхідність у сучасних електричних зручностях. Санвузол суміжний, а каналізація виведена в септик. Підітожимо. Відстань до найближчого міста п'ять кілометрів, загальна площа будинку вісімдесят метрів квадратних, кількість кімнат дві, площа ділянки тринадцять соток, цегляний будинок, санвузол суміжний, опалення піч, житловий стан, меблювання залишається, побутова техніка плита, комфорт, душова кабіна, підсобні приміщення, сад, город, огорожа, гараж, комунікації, центральний водопровід, електрика, асфальтована дорога, каналізація, септик, інфраструктура. До п'ятисот метрів школа, зупинка транспорту, парк, зелена зона, дитячий майданчик, центр міста, ландшафт до одного кілометра, озеро, ліс, парк. Шановні друзі, кому потрібно прорекламувати або продати свій будиночок, пишіть нам на електронну адресу, яку я залишу внизу.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Ніхто.